Друзі, ця смола дійсно дуже швидко розчиняється. Зараз на вулиці температура досить холодна, менше десяти градусів, десь шість вісім градусів тепла. Не герметична кришечка, просто накриваю. І тут вже, от скільки хвилина може пройшла, відсотків на сімдесят смола вже розпалась. Саме оця, яка трошки пласкіша, в нас є такі, що більш квадратні, ця розчиняється швидше. Давайте подивимось, який вже відтінок. Ну, відтінок, знаєте, вже темніше, ніж звичайний от чорний чай, да, оцей магазин, він насправді червоний. Ось. Дуже класно в поході, на роботі, дивіться, вже менше половини. Да, вже шістдесят відсотків розчинилось. В принципі, оцього відтінку вже достатньо, щоб отримати класний смак. От, тому, в принципі, однієї на двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів з головою. Хочеш інтенсивний, потужний смак, ну на, на сто п'ятдесят мілілітрів ти просто будеш пити нафту, яка буде просто тягнутися. Насправді можна розтягнути навіть на триста мілілітрів, а якщо ти любитель чи любительниця попити просто багато теплого, да, на пів літра в термочашку, наприклад, або в чашечку. Ну, реально, я вже бачу відтінок прям шупуерний. Ця шупуерна смола дуже мені подобається. І смак. Знаєте, як, може, не дуже доречне порівняння, але як, знаєте, як чай з цукром. Трошечки підцукрений і з якісним цукром. Не відчувається оцього, знаєте, рафінованого білого цукру, а просто як солоденький чай. От смола пуеру, вона солодша за шупуер в листі. Да. На роботі, зробив паузу, не хочеш розкладати чайну церемонію, столик, діставати оце все просто в чашку, заварив собі безвідходно. Нічого не залишається, навіть нічого не треба викидати. А смак?
Солоденький, класний напій. Да. Але знаєш, для потужного такого смаку, потужної дії, реально зарядитись, я рекомендую все-таки заварити дві плиточки, два грама і просто залити два рази. Да, випиваєш один, потім ще одну, ще один. І от два грама смоли пуеру по енергії, по відчуттю, по стану приблизно еквівалентні, як на мене, сім-вісім грамів шупуеру. Чаю приблизно середнього бюджету. Тому що високобюджетні шупуери, вони тримають довше, льються довше, і з того самого о, там, вісьмиграмового, вісьмиграмової порції сировини ти отримаєш в два рази більше чаю. Середньобюджетника вже менше, а низькобюджетники вони льються, як правило, трошки гірше. Я от зараз порівнюю саме з середньобюджетником. Ну, смак насичений. От дійсно, одного граму, от зараз вже нафта, вона повністю, повністю розчинилася. При кімнатній температурі дві-дві з половиною хвилини розчиняється. Зараз тут просто температура повітря, гасить трошки температуру, але достатньо, достатньо, щоб розчинилася ця смола шупуеру. По відчуттю навіть шістдесят-сімдесят градусів достатньо, щоб вона розчинилась. Я колись не те, щоб купував, мені в подарунок кидали смолу пуеру, до якої було е, приклеєна ця фольга, тобто погана якість що смоли, що пакування так недбало зроблено. І, скоріше всього, вона ще була стара, і знаєте, таке було відчуття, що я пробую розчинити в воді скло. Воно ніяк не розчинялось. п'ятнадцять хвилин в кип'ятку в термосі, і вона не розчинилася. Ледь-ледь підфарбувала воду. От, тому, хто зустрічався з неякісною смолою шупуеру, той розуміє, у нас якісна, класна, при тобі заварив, все розчинилося, офігенно і смачно.